Те, що повзає в стінах. Старий дім на краю села завжди стояв порожнім. Місцеві діти розповідали історії, як уночі з його вікон видно тіні, що не мають господаря. Люди казали, що це вітер свище через щілини, але ті, хто бував усередині, знали, це не вітер. Олена повернулась у село після смерті батька. У спадок їй дістався той самий будинок, покинутий з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли з нього зникла її тітка. Поліція нічого не знайшла. Залишили лише позначку в справі: безвісти зникла. Олена пам'ятала тітку, її тихий голос і тремтячі пальці. Вона завжди дивилася на стіни, ніби чекала, що звідти хтось вийде. Першу ніч Олена провела у вітальні. Було холодно, попри серпень. І потім, серед тиші, вона почула шурхіт. Сухий, обережний звук, як у кіно, коли хтось дряпає дерев'яну підлогу. Тільки цей звук лунав зі стіни. Зсередини. Вона засвітила ліхтарик. Слідів не було. Але в стіні тонка горизонтальна тріщина. Звідти, з темного шва в гіпсі, капала рідина. Густа, чорно-червона. І запах металу, гнилі і ще чогось старого, як сама земля. Вночі їй наснився сон, тітка стояла біля вікна, мовчазна, а її очі були повністю чорні. Вона шепотіла: «Не відкривай двері в підвалі. Щоб ти не чула. Воно ще там. Воно не забуло». Розділ два. Підвал. Наступного ранку Олена встала пізно. Їй снився дивний сон, не лише тітка, а ще хтось інший. Маленька постать у темряві, що стояла біля стіни і шепотіла голосом, схожим на її власний. Вона намагалася згадати слова, але пам'ять ніби ковзала, як палець по запітнілому дзеркалу. Вона спустилася на кухню. Старий будинок скрипів при кожному кроці. Все було в порядку, тільки в кутку стояло крісло-гойдалка, якого вона не бачила вчора. На сидінні лежала пожовкла лялька без очей. Олена не любила ляльок ще з дитинства. Вона вирішила перевірити підвал. Хоч і вагалась, але цікавість переважила страх. Двері були замкнені. Замок старий і ржавий, але ключ знайшовся у кухонному ящику, загорнутий у клаптик тканини з вишитими ініціалами Т З, тітка Тамара Зозуля. Підвал зустрів її темрявою. Сходи скрипіли, щось шаруділо внизу. Запах став різкішим, ніби кров стара, висохла, знову зволожилась. Вона спустилася вниз і побачила, що підлога вкрита старим килимом. Тільки одна частина, в самому центрі, трохи виглядала з-під нього. Щось металеве. Кришка. Коли вона підняла килим, перед нею постала люк із круглою ручкою. Навколо рунічні символи, подряпані ніби ножем. Один із них світився тьмяно-синім. У ту ж мить з радіоприймача на горі, який був вимкнений з учорашнього вечора, долинув шиплячий голос. «Ти відкриєш, Олено. Ти мусиш. Вона досі там, голодна». Розділ три. Те, що внизу. Олена вдихнула глибоко. Її пальці тремтіли, коли вона торкнулася холодної металевої ручки.
Люк був вологий, ніби на нього щойно щось капало. Усередині неї боролися два голоси. Один благав залишити все як є, інший наполегливо шепотів: «Ти вже тут. Ти вже обрала». Вона потягла за ручку. З глухим стогоном кришка піддалася. Темрява під люком була не просто темрявою, вона була щільною, живою. Її неможливо було пробити навіть світлом ліхтарика, ніби чорна порожнеча всотувала світло, як суха губка. Сходи, вузькі, кам'яні, слизькі, вели вниз. Кожен крок лунав, як удар серця. Внизу було тихо, але не порожньо. Вона відчувала це всім тілом, хтось або щось спостерігало. Підвал переходив у вузький коридор, вирубаний у скелі, зовсім не те, чого можна було б чекати під старим будинком. Стіни були воложі, вкриті символами, схожими на ті, що вона бачила біля люка. На підлозі обгорілий ліхтар. Біля нього жіноча туфелька. Олена нахилилася і підняла її. Всередині шматок паперу. Вона не померла. Вона стала частиною нього. Почерк був тітчин. Олена пам'ятала його. І тоді вона почула дихання. Воно було важке, повільне, з паузами, наче хтось давно не дихав і знову навчається. Десь у темряві щось ворухнулося. Потім ще раз. І ще. Тінь у кутку поворухнулась. Довгі руки. Тонке тіло. Обличчя, яке змінюється щосекунди, то жіноче, то дитяче, то зовсім не людське. «Олено!» Воно сказало її ім'я. Але голос був одразу багатьма, тіткою, матір'ю, навіть її власним. Вона не могла закричати. Вона стояла, і щось всередині неї, старе, рідне, потворне, відкликнулося. Розділ чотири. Родинна кров. Вона не втекла. Не могла. Щось тримало її не фізично, а глибше, на рівні коренів, що проросли в неї ще до народження. Істота наблизилась. Вона не рухалась ногами, вона ковзала. Коли вийшла з темряви, її тіло тремтіло, як рідина в судині. У нього не було постійної форми, обличчя плавало, як відображення у каламутній воді. Але в кожному прояві вона впізнавала когось з родини – тітку Тамару, дідуся, маму. І себе. Тільки старшу. Ту, якою вона ще не стала. Істота заговорила, прямо в голову, без звуку. Ми в тобі, як і ти в нас. Ми – родина. Ми – кров. Перші спогади хлинули, як спалах, бабуся, яка шепоче щось дивне перед тим, як погасити світло, мати, що забороняє заходити в комору, де стоїть стара скриня, батько, який боявся ночей, хоч був дорослим чоловіком. І тітка Тамара, яка одного разу сказала: «У нашій крові щось живе. Воно спить. Але прокидається, коли хтось із нас заглядає надто глибоко в себе». Істота показала їй образ, ритуал. Її предки ще в дев'ятнадцятому столітті уклали угоду з чорною сутністю, що живе під землею. Вона обіцяла захист, багатство, довге життя. Але мала одну вимогу – кров. Не жертви своєї.
Раз на покоління хтось із роду мав зійти в підвал і об'єднатися з нею. Тітка Тамара, вона була останньою. Вона не вмерла. Вона стала частиною сутності. Настала твоя черга, Олено, промовив голос. Вона відчула тепло в животі. Якесь давнє, небезпечне тепло. І раптом зрозуміла, це не страх. Це спогад. Вона вже була тут. У снах. У дитинстві. Одного разу, коли зникла на кілька годин. Всі думали, що заблукала. Але вона вже тоді відкрила люк. Розділ п'ять. Прийняття. Олена більше не тремтіла. Сутність підступила ближче, і її тінь огорнула її плечі, мов плащ. У темряві вона не почувала себе самотньою. Вона відчувала, як голоси родини шепочуть крізь час, десятки, сотні, всі ті, кого ховали мовчки, без могил, без хрестів. Вони ніколи не зникали. Вони, вона. Олена ступила вперед. Її босі ноги торкнулися холодної землі підвалу. Сутність злилася з нею без крику, без болю. Це було природно. Легко. Як прокинутись після довгого сну. І тоді вона побачила себе збоку, не очима, а іншим, глибшим зором. Її шкіра тьмяно світилася. Символи, вирізані навколо люка, засвітились. Руни впізнавали свою носійку. Спадкоємицю. Її голос змінився. Він став глибшим, багатоголосим. Вона заговорила не англійською, не українською, а мовою, яку розуміли лише ті, хто носив сутність у крові. Я не жертва. Я мати. Я суддя. Я продовження. Вона підняла руку, і стіни задрижали. Старі тріщини розповзлися, оголюючи те, що було приховано, коріння, чорне, пульсуюче, як жили, простягалося під домом, під селом, у саме серце землі. Її родина давно не була просто людьми. Вони були вузлами в цьому живому ланцюзі. І тепер, коли Олена злилася з сутністю, вона зрозуміла. Вона остання. І перша. Вона піднялась нагору, у дім, який вже не був старим і покинутим. Стіни дихали. Підлога ніби розуміла її кроки. Лялька в кріслі гойдалась повільно і тепер мала очі. На дворі вже сутеніло. І село, таке тихе, знайоме, починало чути її подих. Розділ шість. Дихання землі. Олена стояла біля вікна, вдивляючись у село. Кожен будинок видавався їй живим. Дерева напруженими. Собаки не гавкали. Вони спостерігали. Як і люди. Ніхто не виходив на вулицю цього вечора, ніби відчували, щось змінилось. Щось повернулось. Сила, яку вона носила в собі, не була даром, це була відповідальність, що проростала в її тілі, як коріння у глині. Їй почали снитися люди з села, їхні страхи, зради, гріхи. Вона знала про кожного все. Вона бачила внутрішні тріщини у їхніх душах так само чітко, як бачила справжні тріщини в стінах свого дому. У першу ніч вона прийшла до пана Михайла, того, хто колись зґвалтував молоду дівчину, а поліція все загладила.
Він жив сам. Був старим. І боявся темряви. Олена не постукала. Вона просто вийшла з його стіни. Як дим. Ти чув дихання під землею, Михайле? Прошепотіла вона, нахилившись над ним. Воно завжди було для тебе. І сьогодні воно дихає востаннє. Коли на ранок знайшли його тіло, він лежав у ліжку з посивілим обличчям і розтрощеними легенями. Ніби повітря, яке він вдихнув, несло щось, чого не витримало людське тіло. Олена не раділа, але й не шкодувала. Вона знала, це лише початок. Село, як і вона, не невинне. Поколіннями люди шепотіли біля храмів, а вночі приносили інші жертви в глибині лісу, щоб позбутись прокляття. Але жертва – це вона. Сутність. Родина. Тепер усі борги мали бути повернуті. Розділ сім. Протилежна кров. На третю ніч, коли тіні почали ставати щільнішими, коли земля довкола дому Олени ніби дихала разом із нею, до неї з'явився він. Максим. Її двоюрідний брат. Жив у місті, працював фельдшером, рідко приїздив у село, а про сімейну історію завжди мовчав. Його мати, молодша сестра Тамари, свого часу втекла, коли була ще підлітком. Казала, тут щось не так. Тут щось повзе між поколіннями. Максим не виглядав наляканим, коли переступив поріг дому Олени. Але в його очах було напруження. Внутрішнє знання. Він відчував, що вона вже не просто людина. Я знав, що хтось прийме це, сказав він. Знав, що хтось зрештою зламається. Я тільки не думав, що це будеш ти. Олена мовчала. Стіни навколо напружились. Це не спадщина. Це гниль. І ми з тобою можемо бути останніми. Але я не дам тобі заразити решту світу. Він дістав зі свого рюкзака стару книгу. Обгорілу. Запах сірки і сушених трав одразу наповнив кімнату. Це був щоденник Тамари. Вона намагалась знищити сутність. І майже змогла. Але тебе це обрало. А мене залишило живим, щоб я довершив її справу. Олена відчула, як стіни задрижали. Ти один із нас. Не прикидайся чистим, прошепотіла вона. Я не чистий. Але я вільний, відповів Максим. І тепер перед нами конфлікт. Олена – втілення сутності, нова мати темряви. Максим – носій світлої частки крові, який знає, як зруйнувати сутність. Він пам'ятає ритуал, який Тамара так і не встигла завершити. Розділ вісім. Коріння. Стіни дихали. Земля гулила, як живе серце. Коли Максим розгорнув щоденник Тамари, стара мова, не мертва, а заборонена, зазвучала в кімнаті. Олена відчула, як щось у ній опирається, не сутність, а рештки самої себе. Вона бачила у Максимі страх. Не лише страх перед нею. Перед тим, ким він сам міг стати, якби зробив інший вибір. «Ти думаєш, я хочу цієї сили?» – крикнула вона. Мене не питали.
Мене обрали, коли я ще була дитиною. Я теж. Але я тікав усе життя. А ти здалась, відповів він. Олена замовкла. На мить усе стихло. Навіть сутність всередині неї затихла. Максим почав читати вголос ритуал Тамари. Слова різали повітря. Підлога почала тріскатися. І тут голос. Той самий, який говорив із Оленою в підвалі. Він один із нас. Як і ти. Якщо ви вибиєте мене, ви вибиєте себе. Обоє застигли. Зі стін почали проступати обличчя не лише Тамари, а й інших, діти, матері, брати, всі, кого вважали дивними в родині. Вони не плакали. Вони дивились. Ми не були злом. Нас зробили злом. Через страх. Через ізоляцію. Через те, що люди не розуміють, чого бояться. Олена впала на коліна. Її руки тремтіли. Максим дивився на неї і більше не бачив чудовисько. Він бачив себе, якби не втік. І тоді він сказав: «Ми не вибиємо його. Ми змінимо його». Він почав змінювати слова ритуалу. Не знищення, очищення, перенаправлення. Він знав, що це може вбити його. Або її. Або зробити щось гірше. Але це був шанс зламати стару угоду, що тримала родину в страху понад сто років. Олена схопилася за його руку. Вперше, не щоб зупинити, а щоб допомогти. І тоді сутність закричала. Не злісно, болісно. Вона ніколи не була лише злом. Вона була тим, у що її перетворили. І тепер, коли двоє нащадків об'єдналися, щоб повернути їй її справжню суть, вона вперше змогла видихнути. Епілог. Дім. Через тиждень після бурі, що прокотилась над селом, старий будинок Олени знову стояв тихий. Його стіни були чистими, без тріщин. Двері замкнені. Вікна порожні. Люди говорили по-різному. Одні казали, що бачили, як вночі вогонь злетів у небо, але не обпалив нічого навколо. Інші, що чули крики з-під землі. А старий дід Пилип клявся, що бачив, як дві постаті вийшли з дому під ранок, тримаючись за руки, і зникли між деревами. Поліція приїздила. Знайшла лише порожній будинок. У підвалі закритий люк, немов ніколи не відкривався. На кухонному столі дві чашки з засохлим чаєм. І книга обгоріла, але вціліла, з одним єдиним написом на останній сторінці. Ми не прокляття. Ми – вибір. Старі в селі ще довго обминали той будинок. Але молодь, навпаки, почала збиратись поруч. Іноді хтось стверджував, що чує дихання, коли доторкається до кам'яної стіни. А хтось інший, що у снах до нього приходить жінка з білими очима. І питає: а ти що обереш? Постав лайк і підпишись, якщо відчув, як щось дихає з-за стіни. Хочеш дізнатися, що сталося з Оленою і Максимом, або побачити нову історію, ще темнішу? Напиши в коментарях. Мені сподобалась історія, і, можливо, саме твоє бажання відкриє наступну тріщину. Але пам'ятай, не всі тріщини варто відкривати.